Комбайнер Василь Січкар цьогоріч першим вийде в поле жнивувати. Каже, щоб жнива вдалися, техніку та поле попередньо освячують. Попри погоду, говорить, сподіваються на хороший врожай.
То я не скажу, що в нас були хороші сприятливі умови, але вони й були непогані.
Шановні присутні, ми сьогодні в надзвичайно гарному такому настрої, з гарним стартом розпочинаємо нашу жнивну кампанію на Черкащині.
Дощі були, е, да, можливо, зараз досить спекотно там для кукурузи, для сої, це вже і пшениці, до речі, в момент наливання в нас також пригоріли.
Саме головне, що ми традиції зберігаємо і традиційно зробили це символічне свято.
Тому вологи в момент наливання зернів, зернівки було досить мало. Е, але все ж надіємося на хороші врожаї.
Переконаний, що саме природа матінка
Аграрій Ігор Гаро говорить, мінлива погода змушує підлаштовуватися та винаходити нові сорти.
На сьогоднішній день спека і ці всі виклики, на які природні біотичні фактори, які існують, то е, так як змінюється клімат, змінюються, підбираються сорти. Хотілося б, щоб вони були жнива перемоги двадцять двадцять п'ять, але вони для нас доволі символічні, так як в цьому році в нас на ринок виходять сорти, які були створені, відібрані безпосередньо на нашій русько-полянській території нашим колективом.
Начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець розповідає, сьогодні Черкащина відзначає зажинки, тобто початок збору врожаю. Цьогоріч засіяли ті самі площі, що й торік – один мільйон двісті шістнадцять тисяч гектарів.
З них більша частина, звісно, це пшениця, це зернові культури. Далі йдуть технічні культури і, звісно, овочеві ми теж в цьому році трошки-трошки примножились.
Каже, нині в області обмолотили п'ятсот шістдесят гектарів озимого ячменю та зібрали майже чотири тисячі тонн зерна.
Минулий ми точно можемо сказати, що ми зібрали, на жаль, три цілих чотири десятих десь мільйона тонн, що значно нижче, ніж двадцять третій рік, але цьогоріч ми бачимо по первинним врожаям і по відгукам саме аграріїв, що врожайність вища, ніж минулому, минулоріч.
Цьогоріч, додає, за прогнозами, Черкащина має зібрати не менше чотирьох мільйонів тонн зерна. Наталія Черкашенко, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.